Вітаю, дорогий друже!
Здравствуй, дорогой друг!
Рада знову вітати тебе на телеканалі «Відродження».
Рада вновь приветствовать тебя на телеканале Возрождение. Это передача «Четвертое измерение».
Це програма «Четвертий вимір».
У каждого в жизни бывают моменты, когда кажется, что то или иное событие нереально.
У кожного в житті бувають моменти, коли здається, що та чи інша подія неможлива.
Что делают в подобной ситуации люди?
Що роблять в подібній ситуації люди? Деякі просто опускають руки, і неможливе так і залишається неможливим.
Некоторые просто опускают руки, и нереальное так и остается нереальным.
Але є й ті, хто не бажає здаватися, і всі свої сили віддає на втілення своїх цілей спільно зі Святим Духом.
Но есть и те, кто не желает сдаваться и все свои силы отдают на воплощение своих целей совместно со Святым Духом. Если ты не знаешь, как решить проблему, навалившуюся на тебя, тогда эта передача для тебя.
Якщо ти не знаєш, як вирішити проблему, що звалилася на тебе, тоді ця передача для тебе.
После смерти моего отца моя мама тоже приехала к нам.
Після смерті мого батька моя мама переїхала до нас.
У нас был отцовский дом в деревне, где находится за границей Азербайджана с Грузией.
У нас був батьківський будинок в селі, яке розташовувалося на кордоні між Азербайджаном та Грузією.
И мы хотели продавать этот отцовский дом.
Ми хотіли продавати батьківський будинок з 2013 року, але у нас не виходило продавати його.
С 2013 года, но у нас не получалось продавать этот дом. Приходили клиенты, смотрели, уходили.
Приходили клієнти, дивилися і йшли. Іноді бувало клієнти, які хотіли купити, але бачили, що цей будинок занедбаний і вже давно стоїть, тому що з 2013 року там ніхто не жив.
Иногда бывали клиенты, хотели купить, смотрели, что этот дом запущенный, уже давно стоит, потому что с 2013 года там никто не жил, без ремонта уже, и они отказывались купить этот дом.
І відсутній ремонт, і вони відмовлялися купувати цей будинок.
Уже мы тоже же там не живем, чтобы вот найти, искать клиентов.
Ми теж там не живемо, щоб шукати і знайти клієнтів. Ті, які знаходились,
Те, которые находились, приходили, смотрели и отказывались все время.
приходили, дивилися і відмовлялися весь час.
Это в течение 5 лет у нас уже вот потеряли мы надежду, чтобы кто-то будет купить этот дом.
Протягом 5 років ми втратили надію, що хтось купить цей будинок.
И в конце уже так получилось, что дом стал запущенным.
І врешті-решт так вийшло, що будинок став остаточно занедбаним і взагалі клієнтів не стало.
И вообще клиентов не стало.
Дотик – чітке відчуття реальності побаченого образу. Ключовий момент у втіленні мрії. Якщо людина наполегливо молиться і досягає того, що вже відчуває відповідь на своє прохання, то вона починає це відчувати, переживати. Це свідчить про те, що вона дійшла до точки, де почався процес творення, процес здійснення відповіді.
И мы с мамой смотрели телеканал «Возрождение».
І ми з мамою дивилися телеканал «Відродження».
Мы слушали проповеди апостола Владимира и пастора Виктории.
Ми слухали проповіді апостола Володимира і пастора Вікторії.
И мы принимали это учение о молитве в четвертом измерении.
І ми приймали це вчення про молитву в четвертому вимірі.
Смотрите, центром учения о четвертом измерении, да, мы говорим, мы знаем о Духе Святом, но вот о чем я хотел сказать сейчас. Является образ. Образ в нашей голове. И мы с вами говорили о том, Что есть много вещей, которыми бы мы хотели задействовать Бога. Мы очень хотим, чтобы Он нам помог. Мы очень хотим, чтобы изменилась наша жизнь. Но мы, бывает, не знаем, что делать. Мы пытаемся молиться, мы пытаемся поститься, мы пытаемся еще что-то делать, но не видим той энергии, той силы, такого мощного действия Бога. И когда мы приходим к этим сверхъестественным вещам концентрированным образом, мы понимаем, что это просто взрывает. И вы должны знать, что четвертое измерение, оно настолько реально работает. Много есть людей и учений, неверующих людей, которые используют четвертое измерение. Они его используют просто без Духа Святого.
Мы начали молиться с мамой вместе в четвертом измерении, как учит апостол, молиться, представлять, как приходит клиент, смотрит дом,
Ми почали молитися з мамою разом у четвертому вимірі. Як вчить апостол, молитися і уявляти, як приходить клієнт, дивиться будинок, йому подобається, і він погоджується купити цей будинок.
он уже соглашается купить этот дом, он приносит деньги, и мы с мамой, как мы радуемся, прославляем Бога.
Він приносить гроші, і як ми з мамою радіємо і прославляємо Бога. Ми почали проголошувати, ми почали радіти, що будинок проданий вже, що гроші вже приходять на руки.
Мы начали провозглашать, мы начали радоваться, что дом продался уже, уже деньги приходят на руки.
Коли ти бачиш образ, ти повинен переживати у всіх почуттях перемогу.
Когда ты видишь образ, ты должен переживать во всех чувствах победу. У тебя должно быть такое ощущение, как будто ты уже получил ответ.
В тебе повинно бути таке відчуття, як ніби ти вже отримав відповідь.
Вот что значит осязание.
Ось що значить відчуття дотику.
Мы молились, молились в течение нескольких месяцев с мамой.
Ми молилися, молилися протягом кількох місяців з мамою.
И вот слушали,
І слухали, повторно слухали проповіді вчення про молитву в четвертому вимірі.
повторно слушали проповеди, учения о молитве в четвертом измерении, укреплялись в вере, наполнялись Духом Святым.
Зміцнювалися у вірі, наповнювалися Духом Святим.
И благодарю Бога, что то, что не было реальным, стало реальным.
Я дякую Богові, що те, що не було неможливим, стало можливим. Тому що будинок дійсно такий занедбаний був.
Потому что дом действительно такой запущенный был. Но получилось чудо.
Але сталося диво, нам подзвонили.
Нам позвонили, нашелся клиент, он пришел
Знайшовся клієнт. Він прийшов.
в город Баку, встретился с нами, и он пришел к нам, он дал задаток.
Він приїхав до міста Баку, зустрівся з нами. Він прийшов до нас і дав завдаток.
Это было чудо от Бога, потому что реально это возможно не было.
Це було диво від Бога. Тому що реально це неможливо було, тому що будинок дуже занедбаний був протягом кількох років.
Потому что дом очень опущенный был. В течение нескольких 5 лет мы не могли продавать этот дом.
5 років ми не могли продати цей будинок, а коли ми почали молитися в четвертому вимірі, як вчить апостол, сталося диво, і будинок продався.
А когда мы начали молиться в четвертом измерении, как учит апостол, получилось чудо. Дом продался.
Осязание – это то, что ты должен воспроизводить в своей тайной комнате каждый день.
Дотик – це те, що ти повинен відтворювати в своїй таємній кімнаті щодня.
Тренируясь, ты переносишь себя в ту реальность, которой еще нет, и начинаешь жить в ней.
Тренуючись, ти переносиш себе в ту реальність, якої ще нема, і починаєш жити в ній. Дух Святий на підставі цього починає творити.
Дух Святой на основании этого начинает творить.
Сприймати на дотик значить відчути себе у відповіді, пережити сильну внутрішню емоцію.
Я тоже так обрадовалась этим свидетельством.
Я так зраділа цьому свідченню,
И у меня появилось желание участвовать в этом саммите.
що у мене з'явилося бажання брати участь в цьому саміті. Коли оголосили по телевізору, що буде саміт 9 грудня, я почала молитися,
Когда объявили по телевизору, что будет саммит 9 декабря, я начала молиться, что Господь, я тоже хочу участвовать в этом саммите.
що, Господи, я теж хочу брати участь в цьому саміті, незважаючи на те, що у мене немає грошей, незважаючи на те, що у мене маленькі діти, які навчаються в школі.
Несмотря на то, что у меня денег нету, несмотря на то, что у меня маленькие дети, которые они учатся в школе, но я молилась Богу, что я хочу.
Але я молилась Богові, що я хочу.
И моя мама мне разрешила.
І моя мама мені дозволила, сказала: я буду дивитися за дітьми, а ти їдь на саміт.
Сказала, я буду смотреть за детьми, а ты иди в саммит. Это я так благодарила Бога за это.
Я так дякувала Богові за це, і дивним чином Господь вивільнив гроші, щоб я прилетіла до Києва.
И чудным образом Господь высвободил деньги, чтобы я прилетела в Киев. Потому что я видела образы, как я лечу на самолете, я вижу крылья, и я вижу много облаков.
Тому що я бачила образи, як я лечу літаком, я бачу крила, і я бачу хмари.
Мы как вот летим на самолете, и я вижу крылья, и вижу облака.
І коли ми дійсно летіли літаком, і я бачу крила, бачу хмари.
И я говорю: о, Господь, я же это видела в молитве.
Я кажу: о Господи, я вже це бачила в молитві. І дійсно це виповнилося.
И действительно это исполнилось.
Хтось на останні гроші купує собі дорогі речі, щоб відчувати себе благополучним і успішним. Хтось купує дитяче ліжечко та іграшки, щоб відчути, що в будинку є дитина. Дуже важливо оточити себе речами з того життя, яке ти собі уявляєш. У ту мить, коли ти бачиш конкретний образ, наповнюєш своє серце і розум різними позитивними думками, на рівні почуттів ти переживаєш перемогу, відчуття, ніби ти вже отримав цю відповідь, як ніби отримав те, про що молишся.
И я благодарю Бога, сегодня я здесь, я свидетельствую.
Я дякую Богові, що сьогодні я тут. Я свідчу
И благодарю за учение о молитве в четвертом измерении, потому что эта молитва нас вдохновляет, появляется вера, появляется дерзновение, у нас появляется рост, духовный рост.
і дякую за вчення про молитву в четвертому вимірі. Тому що ця молитва нас надихає. З'являється віра, з'являється сміливість. У нас з'являється духовне зростання.
Очень благодарю.
Я дуже вдячна, дуже дякую за це вчення.
Спасибо большое за это учение. Спасибо апостолу Владимиру и пастору Виктории.
Дякую апостолу Володимиру і пастор Вікторії.
Дотик буквально переносить цей образ прямо в Божу присутність, в її реальність, якої не існує у фізичному світі.
Начав во что-то верить, не стоит на полпути это бросать.
Розпочавши у щось вірити, не варто на півдорозі це кидати.
Нужно сохранить веру до того момента, как плод родится в физический мир.
Потрібно зберегти віру до тієї миті, коли плід народиться у фізичний світ.
Конечно, будут разные отвлекающие моменты, мешающие сосредоточиться на мыслях о грядущем чуде, мешающие верить Богу и Его обещаниям.
Звичайно, будуть різні відволікаючі моменти, що заважатимуть зосередитися на думках про майбутнє диво, що заважатимуть вірити Богові і його обіцянкам.
Дьявол всегда хочет и будет хотеть украсть у человека желание и огонь.
Диявол завжди хоче і буде хотіти вкрасти у людини бажання і вогонь.
Нужно иметь пламенное желание пронести полученное видение через время и трудности, и тогда обязательно все получится.
Потрібно мати полум'яне бажання пронести отримане бачення через час і труднощі, і тоді обов'язково все вийде. На цьому все.
На этом все.
Це була передача «Четвертий вимір».
Это была передача «Четвертое измерение». И я, Татьяна Чевьюк.
І я, Тетяна Чев'юк. Залишайтеся на телеканалі «Відродження».
Оставайтесь на телеканале Возрождение. До новых встреч!
До нових зустрічей!